Працівники Угорської католицької благодійної організації «Карітас» разом з директором Габором Ечі знову приїхали на Закарпаття. Цього разу з продуктовими наборами вони відвідали дитячий будинок у Виноградові. У закладі виховуються діти з обмеженими фізичними можливостями та вадами розвитку. З початку повномасштабного вторгнення за підтримки «Карітасу» будинок-інтернат став прихистком для 85 молодих людей з обмеженими можливостями з окупованих територій України.
Mai nap szintén adománnyal érkeztünk ebbe az intézetbe.
Сьогодні черговий раз приїхали до Виноградова з допомогою.
Mi már valóban voltunk többször is, hiszen korábban gyűjtéséből, ami Magyarországon egy kezdeményezés volt, és ők választották ki azt az intézményt itt Kárpátalján, akit segíteni kívántak karácsony előtt, illetve mi hoztuk tovább a megjelölt célra.
У попередні рази надавали допомогу різного характеру, у тому числі продукти харчування, засоби гігієни, ліжка. Цього разу ми доповнили нашу допомогу продуктовими наборами, зібраними угорськими громадськими організаціями. На наш заклик відгукнулися працівники фондів, організацій і почали збір продуктів тривалого зберігання на загальну суму понад 1 мільйон форинтів.
A mai adomány is közel 1 millió forint értékű, hiszen jelentős mennyiségben kartonzselatina, szaloncukor és egyéb adományok, és a civil szervezetek gyűjtéséből is jelentős érték.
Громадські формування самі вирішили, кому бажають надати допомогу перед Різдвом. Звичайно, напередодні свят набори містять і велику кількість солодощів. Окрім продуктових наборів, працівники католицької благодійної організації привезли також янгольські торбинки, які були передані спілці закарпатських угорських багатодітних сімей.
Tulajdonképpen már évek óta a partnereink a Magyarország Caritas, Écsi Gábor atya évek óta hoz ide csomagokat, és nagyon hálásak vagyunk érte, és készülünk, és reméljük, hogy az anyaországban, amit kaptak ajándékot, azt otthon kibontják, és ez is hozzájárul ahhoz, hogy kicsit szeretet ünnephez, és reméljük, hogy annak örülnek az ajándéknak, amit kapnak ajándékba.
Партнерство між нашими організаціями триває вже кілька років. Протягом багатьох років отець Габор Ечі привозить для наших родин подарунки, зібрані в Угорщині. Ми плануємо організувати спільне святкування Різдва, де, окрім майстер-класів, на дітей очікуватимуть різноманітні сюрпризи. Сподіваюся, що подарунки ще більше наблизять дітей до відчуття свята. Торбинки ангелів були підготовлені угорськими школярами у рамках спільного прагнення привітати з Різдвом Христовим своїх закарпатських співвітчизників.
A Katolikus Caritas november végén indította el a és nagy szeretettel játékokat, egyéb használható iskolaeszközöket, és ki tudja még mit rejtettek bele, és ráírták, hogy kinek ajánlják, hány éves gyermeknek, fiúnak vagy lánynak.
Наприкінці листопада католицький Карітас оголосив акцію «Відкрий своє серце», у рамках якої запустили збір янгольських торбинок. Сьогодні наша організація доправила ці торбинки, які з великою любов'ю збирали школярі по всій Угорщині. Вони містять іграшки, канцелярське приладдя тощо. На кожній торбинці є напис, де вказано вік та стать дитини, якій пропонується набір.
Példaértékű volt az az összefogás, amivel ezek készültek az ország sok-sok iskolájában, és most itt örömmel hoztuk el, hogy a kárpátaljai gyermekeknek is ezzel karácsonyi örömet szerezünk.
Робота, яка була вкладена школярами в збір, є зразковою. Ми були раді допомогти з доставкою, щоб зробити Різдво для дітей Закарпаття трохи яскравішим. Габор Ечі зазначив, що найближчим часом знову повернуться на Закарпаття з ще більшою кількістю подарунків для місцевих потребуючих та для вимушених переселенців.